Нічого собі. Цей будинок прямо як із казки. Не терпиться спробувати. Так, це дуже смачно. А що у нас тут? О, це ж пряникова людина. Ходімо гуляти. Вау, ракета! Зараз спробую. Ой. Здається, така ракета точно не злетить. А це що? Ой, який милий пряник. Спробую. Ну, непогано. І так, зараз пряникова людина вибере переможця. Цей? Ні. Ракета? Не те. А може, пряниковий будиночок? Так, він мені подобається. Згодна, він переміг. Дякую, хто б сумнівався. Сподобалося наше відео? Тоді поділися ним з друзями, став лайки та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до нової зустрічі!